Ми царі із сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці. Нам на сході красна ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали і йдемо за звіздою, щоби вас возрадувати тою новиною.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
Я ладан взяв, щоб народ був з ладаном. А я миро, бо без миру нема добра людям.
Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва породила сина, в яслах сповитий, поміж медяти, спочив на сіні Бог необ'ятий. В яслах сповитий, поміж медяти, спочив на сіні Бог необ'ятий. Ще херувими славу співають, ангельські хори Пана вітають. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Саро, Саро, де сі пхаєш? Чом мене дуже з порога роздираєш?
Ей, чорт мої дідьки мами з вашими клямками! Чом того порогу не переступила, як якийсь ми дідько за ногу вхопив?
Ох, вітайте, ясне панство, які благородні панове! Я щиро рада вас вітати. Я вам прислужити готова. Можу щось в дорогу продати або обміняти, купити.
Добрий вечір! А у вас гості. Що купите, прошу мості? Є у мене всякі речі. Є і булки з моєї печі, шабасівка, пиво, пріма, мешти Португалії і так далі, і так далі.
Ох, вітайте, ясне панство. Які благородні панове, я щиро рада вас вітати. Я вам прислужити готова. Можу щось в дорогу продати або обміняти, купити.
Ой, не будьте такі люди, дозвольте присісти. У вас щось дуже смачно пахне. Дайте щось поїсти.
Ідіть, ідіть же, дівки, з хати, не час тепер торгувати.
Тут цар Ірод зараз буде, тож подумайте ви, люди, як йому поклін віддати і достойно привітати.
Що за цар там народився, чи ти, може, помилився?
Кажуть, що Месія, породила діва сина. Царя неначебто царя усього світу, в обіцяному заповіті.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар. Хай йдуть в мої палати, щоб поклін мій віддати. Ми царі із сходу у твій край приходим.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали. Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
У далекий Вифлеєм ми оце з дарами йдемо, поклонитися дитині, що родилась у яскині.
У Вифлеєм поспішайте, царю поклін віддайте. Та до мене заженіть, вільний шлях мені вкажіть, щоб і я пішов клонитись, на дитятко подивитись.
Кого я бачу? Знову, друже, наші шляхи перетнулися. Широкий світ, але не дуже. Видається, видається разом іти.
Славні мудреці зі сходу, слухайте пересторогу, ви дитятко привітайте, царя ж вбивцю обминайте.
В мене рада є для тебе, ту дитину вбити треба, бо як виросте дитя, забере в тебе життя, твоє царство все зруйнує, а своє тут побудує.
Гей, солдати, годі спати, ви по всім краю ідіть і наказ мій принесіть. Всіх дітей, яку зібрати, двох літ і постинати.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
Це мала дитя яскині, мушу бити я ще нині. Хто спротивиться наказу, смерть карать всіх відразу.
Хто питає тут за мною, скрізь літаю я з косою, не поможуть жодні штуки, кожен впаде в мої руки. І по вас колись прийду, та перший я тут покушу.
Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю!
Ну що, вбили всіх дітей?
Так, мій царю!
Не тішся, Іроде лукавий, що задумав Ти лукавий, вигубити людові справи. Ні, не вдасться це, проклятий, ти не будеш панувати. А царем буде дитятко, Вифлеємське отрочатко. Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, між дітьми не вбито Божого сина. О, моя смерте мила, ти завжди мені служила, я за ворогів всіх, кого я повелів, а прощу ще одного. Смерте люта, скоси того, який в вертепі народився і на троні напосівся.
Ні, не буде цього царя, і косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Маю я йому служити, а тебе повинна вбити.
Чекав я на твою душу, мати я її вже мушу. Спіймав тебе на вудку, будеш нам смолу возити, вічно в пеклі ж будеш жити. Та й ви, чорти й чортенятка, тікайте геть з цієї хати.
В пекло, в пекло, йдемо.
Я є ангел.